Слава Богу. Співали «Я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю». І коли було поклоніння, і мені така думка прийшла. Така прийшла думка і от таке запитання. От ми прийшли сюди, сіли, і наше серце і вухо налаштовано щось почути. І таке питання, от ми колись задавалися собі, чи можемо ми сісти отак, півгодини або годину просто просидіти. І Слово Боже говорить, що багато святих, вони приходили в Дом Божий по вдохновінню. І я вірю, що всі ми прийшли на це місце, всі свої справи залишили по вдохновінні Духа Святого на це місце, щоб пережити Божу присутність, щоб почути Його Слово. І я так, знаєте, от думаю, якби, ну, Бог нам відкрив духовний світ, то зараз ми би побачили тут служіння ангелів. Ми побачили, що Святий Дух робить на цьому місці і в серці кожного із нас. Но Слово Боже говорить: блаженні ті, хто не бачив і повірив. І повірив. І Бог нас називає блаженними, тому що ми, не бачивши, віруємо і, не бачивши Христа, Його любимо. Слава Богу. І якось я, ну, задався собі таким питанням, що значить свята? Свята, які описані у Слові Божому. І якщо вони описані в Слові Божому, то значить для Бога вони важливі. Наприклад, ми візьмемо Старий Заповіт. Там Бог дав свято опрісноків, свято кущів, свято Пасхи, щоб свій народ якби відмічав. І якщо візьмемо Новий Заповіт, то там ми маємо Різдво Ісуса Христа, також Пасху новозавітню, Трійцю маємо, Сошествие Духа Святого, наше професійне свято. І я розумію, що багато людей, вони десь по обряду, вони думають, що вони правильно роблять. І я в свій час це робив по обряду і думав, це правильно. Но ми знаємо духовний зміст усіх цих свят. І я хочу, щоб ми, було в нас свято в четвер, Вознесіння Господнє, зачитаю деякі місця, щоб ми пороздумували, що сталося. І один автор, він описує цю подію, це євангеліст Лука. З двох місць зачитаю, із Євангелія від Луки і з Дії святих апостолів. Євангеліє від Луки, останній розділ з 50-го вірша.
І він вивів за місто їх аж до Віфанії і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулися до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, переславляючи і хвалячи Бога. Амінь. Була така подія. Христос, Він вознісся, і це бачили його учні, і перед тим Він благословив їх. І написано, там таке от Боже чудо сталося. Написано, повернулися до Єрусалиму з великою радістю. Вони пережили велику радість. І, ну, я думаю, ну як же ж так? Христа немає, Духа Святого ще немає. І мали б якісь у учнів переживання, якісь страхи, на кого він їх залишив. Но вони повернулися до Єрусалиму з великою радістю. Бог їх благословив. І написано, що постійно вони перебували в храмі, переславляючи і хвалячи Бога. І десь ми із вами, ми до кінця от не розуміємо, що Бог робить у нашому житті. Но коли ми отак десь по вдохновінню, десь от з якоюсь вірою молимося і довіряємо Богу, то ми переживаємо цю радість. Оцей плод Святого Духа, він є в нашому житті. І ми десь, у нас якісь переживання, якісь страхи. Ми дивимося, як закони міняються, які ситуації стаються із нашими братами по вірі, але Бог нам дає переживати велику радість. Хай нас Бог благословить, щоб ми йому довіряли. Інше місце, це Діяння святих апостолів, також євангеліст Лука пише до Теофіла такі слова. «Першу книгу я був написав, о Теофіле, про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав, і вознісся. А по моці своїй він ставав перед ними живий, і за свідченнями багатьма, і 40 день їм з'являвся та про Боже царство казав». Христос дуже багато говорив до своїх учнів, що Сину людському потрібно постраждати, потрібно було йому бути розп'ятим і на третій день воскреснути. Но скільки він не говорив до учнів, вони не вірили. І Христос це бачив. І коли його розп'яли, і він помер, ми бачимо, що сталося з учнями, вони відріклися.
Від Нього. І Христос, Він, коли воскрес, то написано, що Він почав являтися. Він почав являтися 40 днів для того, щоб укріпити кожного свого учня. Він бачив, що десь, ну, якесь невір'я, чомусь вони не вірять. І він являвся оцих 40 днів і кожного укріпляв. Написано, що він дав накази апостолам, яких вибрав, дав якісь рекомендації і вознісся. І з 4 вірша. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Це Христос говорить такі слова. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. І Христос говорить саму основну обітницю. Обітницю, що ви приймете Духа Святого. І через Івана він відкриває оцю повноту, що значить отримати Духа Святого. Там він по полочкам все розкладає, я не буду це зачитувати. І він, Христос, знав, що для того, щоб виконати оті накази і постанови учням, потрібна сила. І він сказав: та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і всій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І він дав таку обітницю: ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І я так собі розумію, що учні, вони не розуміли, що їм Христос сказав. Но коли Дух Святий на них зійшов, коли це описано в другому розділі, коли вони молилися, чекали цієї обітниці, і Петро молився, щоб Бог дав сміливість проповідувати Його Слово. І прийшла оця сміливість, оце дерзновіння прийшло через силу Святого Духа, і плод произойшов. Покаялося 5000 людей. І нам з вами, нам потрібно пережити оце обітування. Нам повинно прийняти силу, коли зійде на нас Дух Святий. Можливо, хтось уже отримав силу, можливо, хтось ще не отримав, но ми маємо чекати оцієї обітниці, маємо молитися, маємо просити, щоб Бог вилив. Він є добрий. Це не заслуговується моєю праведністю або святостю. Бог це хоче дати кожній своїй дитині. Но ми, як діти, маємо ревнувати про це.
І я знаю, що служителі, вони наводять такий приклад. От знаєте, коли от маленька дитина, і батьки хочуть покормити свою дитинку, а вона десь, ну, чогось не хоче, чи вже їй не хочеться їсти, чи ще чогось, вона, те, що їй батьки дають, вона десь може випльовувати. І, ну, знаєте, Бог отак Духа Святого не буде давати, щоб ми його пренебрігали. Він хоче бачити в нас жажду і ревність. І коли ми отак, от в такій позиції будемо, то тоді Бог і зливає Святого Духа. І хочу ще зачитати одне місце. Це написано у Післання Павла до Солунян, 5 розділ. Тут описується про День Господній. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві. І Павло відкриває тайну, говорить, що, ну, ми не знаємо, коли це буде, але говорить, що це для вас, ну, не має бути таємницею, бо ми є сини дня. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будемо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. І Павло підбадьорює і говорить, що ми не спали, що ми пильнували, бо Бог не призначив нас на гнів. Бог нас вибрав до спасіння. І у першій частині я читав, що цей світ, він буде зруйнований, що цей світ, він в переживаннях, страхах. Ми ще не бачимо тих великих ознак, про яких написано, що і на небі будуть ознаки, і землетруси великі будуть. Но він говорить, що ви на це не дивіться і цього не бійтеся. Бо Бог нас оприділив не на гнів, а щоб спасти. Бо Він був помер за нас, чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з ним ми жили. Бог ревнує за те, щоб спасти нас. І щоб ми, Павло говорить, утішайте тому один одного і збудовуйте.
І так, і це і ви робіть. І ще Павло нам такий ключ один дає, щоб ми зодягнулися в броню віри і любові і в шолом надії спасіння. Бог нам дав спасіння наперед. Це Його обітниця, це Його подарунок. І щоб ми стояли у цій вірі, і щоб наша віра, вона укріпляла і збудовувалася у Божій любові. Щоб у нас була броня віра і любові та в шолом надії спасіння. Представляєте, Бог нам це все дав. Нам в ньому просто потрібно стояти. І читаю ще одні слова, і ми будемо молитися. Це Дії апостолів з 9 вірша. І Христос їм сказав про цю обітницю, що ви маєте прийняти Духа Святого, і далі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. Представляєте, Христос говорить, якісь знову дає обітниці і возноситься. І учні, ну, кожен залишився із своїми думками. І 10-й вірш. А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо, від вас прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». І десь у учнів якісь різні переживання, можливо, і невір'я. І, знаєте, Господь посилає ангелів своїх для того, щоб знову утвердити учнів своїх, і говорить: «Чого ви стоїте та й задивляєтесь на небо? Бо він прийде так же само у той день Господній, прийде так же само». І Павло нам пише оцю таємницю, що буде славна зустріч у нас на небесах, славне підхоплення, і що наші тіла, вони переміняться, наші тіла стануть іншими, і ми будемо підхоплені Духом Святим, і написано, що вічно будемо із Ним. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося.